Вітаю вас! Субота, двадцяте вересня. Росія масово атакувала сьогодні вночі, по собі знаю особисто, тому що прилетіло недалеко, ракета прилетіла недалеко від нашого дому. Атакувала місто Дніпро, місто Павлоград і Миколаїв. Спочатку були дрони, а потім балістика. Кому балістика досталась, а кому і ракети. Це, звісно, жах... це, ну, це жахливо. Просто я хочу спитати одне. Ось мета сьогоднішньої е, атаки росіян на Дніпро, Павлоград і Миколаїв. Хоча вибухи були ще і Київщина, там збивали дрони, е, ракети ще летіли, невеличка кількість летіла на захід України. <clears throat> Мета цього обстрілу, який був ось сьогодні вночі. Диявол. Закошмарить. Просто закошмарить. Імператор диявол. Він від цього, він від цього отримає задоволення. Ну, тобто закошмарив людей і отримав задоволення. Хорошо, а мета якась, окрім того, що кошмарить і отримувати задоволення. Е, Ударом знищити в вашому домі якийсь ресурс. Тобто ресурс. Це може бути і склад, і якесь підприємство. Знищити туз пентаклі. Туз пентаклі – це велика кількість грошей, це ресурс. Ну, ось так, да, підприємство. Знищити підприємство в вашому домі, зробити вам теж боляче. Як робите ви мені, так я роблю вам. Але перше – закошмарить і отримати удовольствие, задоволення. Понятно? Ну, в Росії там сьогодні теж вночі прилетіло по ен пе зе. Тому ось так і живемо. Давайте по новинам. Розклад по містам. Я, до речі, з часу ночі не спала. Не знаю, якщо буде язик в мене трошечки ворушитись, то зроблю розклад по містам на, на тиждень. Тому що завтра, на жаль, я не, жм- не зможу зробити розклад, бо день народження, не хочу, знаєте, в цей день е, хочу трошечки відпочити. Зустріти близьких, просто поспілкуватися і реально відпочити. Хоча постараюсь сьогодні зробити розклад по містам ближче до вечора. Так, новини. Тут Трамп, ну як завжди. Я від його слів просто кожен, кожна його заява – це повний якийсь дебілізм. Скоро в нас з'явиться е, щось дуже велике, якісь ліки щодо аутизму. Аутизм повністю вийшов з-під контроля, каже Трамп. Це він себе має на увазі чи кого?
Далі його заява. Я не хочу заробляти гроші на війні в Україні, але ми заробляємо непогані гроші, бо вони купують нашу зброю. Е, це, ну, це, це дурдом чи що це? Оці, оці заяви Трампа. Ну, це реально якийсь дурдом. Розпач. Це повна розпач. Повна розпач. І заробіток, до речі, дивіться, війна і заробіток на війні. І десять ми- м- монет. Війна. Ну, про, за- про те, що вони заробляють на нашій війні, це правда, він сказав. Це реально правда. сто відсотків заробляють, звісно. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, повна розпач. Ну, я не проти лік від аутизму, але до чого тут ліки від аутизму до війни, війни в Україні і взагалі, що ми заробляємо на війні гроші? Щось тут воно несостиковочка якась виходить. З С У контр... е, В З С У зараз відбувається контратака на Донеччині. Каже Сирський. Ну, давайте спитаємо, чи буде вдала контратака на Донеччині наша. Ви знаєте, повинна бути вдала, тому що м, нарешті отримали те, що давно чекали для того, щоб відбулася ця контратака. Дай Боже. Так, російська армія в оточенні на Сумському напрямку. Російська армія в оточенні на Сумському напрямку. І що? Башня. Ну, що я можу сказати? Башня. Одна дорога. Тепер давайте спитаємо ось це, що вчора два російські винищувачі МіГ залетіли до <clears throat> Естонії, по-моєму. Політали там, політали, покружляли п'ятнадцять хвилин, ну і полетіли додому. Але НАТО каже, що вони згрупувалися і своїми F тридцять п'ять, чи які там в них літаки, відтіснили Міг тридцять один. Ну, взагалі-то треба не відтісняти, треба збивати, як це було в Туреччині. Вони відтіснили.
Чому така реакція НАТО відбулася вчора? Залетіли в Естонію російські міги, кружляли там аж п'ятнадцять хвилин, а НАТО просто відтіснило їх. Чому така реакція? Ну що це за НАТО? Що це за НАТО? Переможна, а вони вважають, що вони молодці. Молодці. Переможна колісниця, переможний рух, ми перемогли. Кого ви пере-, кого ви перемогли? Я скажу так, не хочуть з ними зв'язуватися. Бачите, башня, тупік, ба-, тупік башні. Не хочуть збивати, не хочуть нагнітати, не хочуть з Росією зв'язуватись. Тому ось так і відбувається. Відтіснили і довольні. Все, ми переможці, ми молодці. Да. А ось і орешничок під'їхав. Росія закриває повітряний простір над полігоном Капустін-Яр, звідкіля ой, летить, ну, де цей балістичний їхній орешник знаходиться. Е, обмеження польоту будуть діяти з понеділка, двадцять другого вересня, і аж до двадцять сьомого вересня, тобто весь тиждень. Ну, давайте. Давно не було орешника, я прям реально соскучилась, засумувала за ним. Так, Росія закриває повітряний простір над полігоном Капустін-Яр з двадцять другого по двадцять сьоме вересня. Чого? Чого? Сила. А, ми сила, ми, ми мощь. Страх. Залякати. Залякати, сильно залякати. Дуже прям сильно залякати. Внутрішня якась боротьба там ще відбувається. В них там в Росії якась внутрішня боротьба відбувається. Это намек, намек. Залякати. А ну, подождіть, кого залякати? Кого? Кого залякати, що закривають цей полігон Капустін Яр? Кого? Хитрість, а кого? Агресія, Україну, а кого ще? Ага. Зеленського, Україну, світ. Понятно? Дивіться. Хитрість – це карта агресії. На початку було залякування, це Україна, це Зеленський, це війна. Чимось дуже мощним і глобальним, а це ще й світ. Ну, тобто залякати всіх. Україну, НАТО, Європу, Трампа, США, в общем, всіх залякати.
Ну, понятно. Не подобається, мабуть, що е, відмовляється Європа від їхнього газу, а може і ще й нафти, і що знизилась ціна. Щось не подобається, мабуть. Давайте спитаємо, чи буде в період з двадцять другого вересня по двадцять сьоме вересня з Капустіного Яра, з полігона запуск Орешника. Чи буде запуск Орешника з двадцять другого по двадцять сьоме вересня? Запуск буде? Дурень. Дурень, дурень. Знов хитрість, обман. Робота, робота, проведена робота, щоб когось обдурити, обхитрити, щоб якось знов вийти сухими з води. <clears throat> Повтор того, що було, і карта сонця. О, башня! А ви знаєте, що може бути? Повтор того, що було. Ну, знов в них там підірветься, або вилетить і впаде десь там у них, або кудись там полетить в Казахстан. Ну, в общем, повтор того, що було, і башня. Це мається на увазі на їхній території. Ось так. А ну, давайте за Україну спитаю, бо тут башня, повтор того, що було. Ну, я думаю, що це в них, що воно в них постійно таке відбувається з їхнім орешником. Чи є загроза Україні з двадцять другого по двадцять сьоме вересня від, від ракети Орешник? Господи. Ну, тут така нестабільність, колісниця, десять мечів. Ну, сподіваюся, що все ж таки плани, е, плани і повішений. Тобто, ні. Сподіваюся, що ні. А в них там і зірветься. Скоріш за все, так. А ось така сьогодні інформація. Вчора була інформація, що США погодили цей пакет допомоги і там будуть патріоти. А сьогодні така інформація, але це видання пише, що США відмовляються продавати З Р К «Петріот», тому що Пентагон визвав, визвав, тьфу, блін, визнав ці системи дефіцитними і блокує нові м, запити від партнерів на їх постачання. Чи це правда? Чи це правда, що саме зараз США відмовляються продавати м, с- е, З Р К «Петріот»? Чи це правда, що США відмовляються Європі продавати З Р К «Петріот», які йдуть в Україну? Це правда? Інформація, яка заганяє в розпач. Башня. Е, Я думаю, що ні. М-м. Ні. Ні, неправда.
Моя відповідь – ні. Не буду пояснювати чому, але відповідь – ні. Реакція Трампа на заліт російських е, мігів в Естонії. Мені не подобається, коли таке трапляється. Ми це вже чули. Може бути велика проблема. Мені про це доповідають. Відповідь шикарна. Далі вчора заяви Умєрова. Він каже, що е, Україну будуть атакувати по тисячі дронів на день до кінця року. Ну, сьогодні було п'ятсот, а може й більше. Ні, по-моєму, писали п'ятсот. Може, помиляюсь, чесно, трошечки голова не варить. Чи дійсно до кінця року Україну будуть атакувати до тисячі дронів? Чи дійсно до кінця року Україну будуть атакувати до тисячі оцих шахедів? Особливо будуть страждати прикордонні території. Я би сказала, що прям кожен день по тисячу. Ні. Ні. Можуть назбирати там, ну, можуть, ну, може бути тисяча раз на тиждень. А прям щоб кожен день по тисячі, ну, поки що цього не показує. Дай Боже, щоб такого не було. Бо якщо буде кожен день по тисячі, то, ну, ви розумієте, що це? Україна зараз не веде з Росією ніяких перемовин щодо завершення війни, каже Умєров. Україна зараз не веде перемовин з Росією щодо завершення війни в Україні. Чи це правда? Чи це правда? Чи це правда? Наші чекають змін. Наші чекають змін. Коли відбудуться такі зміни, що Росія перша подзвонить і скаже, ну що, давайте там будемо зустрічатися чи що. Тому що, а що зараз ці перемовини проводити, якщо все одно з пустого в порожнє? Все одно те, те, те ж саме, що ми з вами вже мільйон разів чули. Якась все ж таки робота йде. Робота, пошук рішення для балансу. Україна проводить якісь роботи. Але напряму, ну, може і нема. Але я думаю, що нема, хоча тут все одно щось є мутненьке. Наші чекають зміни ситуації.
Як вам оцей новий Б П Л А від К Н Д Р у формі кита сірого кольору, величезний, як літак? Я коли вчора його побачила, я трошечки, ну, м'яко кажучи, була в шоці. К Н Д Р новий дрон розміром з літак. Новий Б П Л А розміром з літак. Поси... Мають його посилити штучним інтелектом. Я сподіваюся, вони його Росії не продадуть. Перемога. Е, Ну, К Н Д Р показує свою силу. Свою міць, свою силу, свою могутність. Що вони хо-хо. Росії не передадуть всі. Ви знаєте, тут все може бути, тому що тут домовленості, гроші і таємниця. Тут все може бути. Гроші, за гроші можуть все продати. Далі заяви Трампа. Зда- е, Здається, мені зараз не час проводити е, перемовини про припинення вогню з Путіним. Нормально взагалі? Е, краще треба знижувати ціну на нафту, каже Трамп. Ну, це правильне рішення, що перемовини з Путіним зараз не треба про припинення вогню. Ну, не треба, тому що це, мабуть, до одного місця. А треба знижувати ціну на нафту. Ну, це правильне рішення. Дурень. десять мечів. Луна, повтор того, що було. Трамп. Домовленість, зірка майбутнє, таємниця. Ну, Трамп вирішив давити правосуддям. Давити правосуддям і давити грошима. По-іншому у нього не виходить. І дуже багато карт обману і таємниці, і, мабуть, же ж ви розумієте, чого ще. В принципі, я вам скажу, це правильне рішення задля балансу. По-іншому, щоб вони погодились, де- немає іншого, просто немає іншого виходу, щоб вони погодились. А НАТО і С Ш А стосовно там якихось обстрілів, вони не хочуть зв'язуватися з Росією. Взагалі, їм це не цікаво. Нащо їм зв'язуватися з цими хворими на голову? Ну, так показує розклад. Ось такі новини. Бажаю всім тихого дня.